Друзі, вітаємо вас на каналі BarbersGoods. Сьогодні на огляд потрапила машинка для стрижки Andis Envy два Premium Gold. У нас на каналі вже є огляд на оновлену Andis Envy два в чорному кольорі. Посилання залишаємо. А зараз розпакуємо золоту версію цієї моделі, і вона відрізняється не тільки кольором. Почнемо з комплектації. Глобально вона така ж, як у Envy два, але у версії Premium Gold насадок трошки менше. Тож в комплекті машинка для стрижки Andis Envy два Premium Gold, корпус в золотому кольорі, виглядає дуже привабливо та стильно. Сучасний дизайн, зручна форма, нековзна ручка та оптимальна вага забезпечують максимальний комфорт. В комплекті шість пластикових насадок десять, шість, чотири з половиною, три, два і чотири та півтора міліметри. Зарядна станція досить стійка, можна використовувати як підставку. Щіточка та мастило. В комплекті є важіль регулювання висоти зрізу, який легко переноситься на потрібну сторону, забезпечуючи зручність використання як правою, так і лівою рукою. Кріпиться легко за допомогою викрутки, інструкція є прямо на коробці. Шнур для заряду та адаптери під різні розетки та документація. Машинка має роторний двигун, незалежно від рівня навантаження, постійна швидкість шість тисяч сімсот обертів за хвилину. Машинка має комбінований тип живлення, можна працювати від мережі, а завдяки літій-іонному акумулятору її зарядка займає всього дев'яносто хвилин. У Premium Gold час роботи збільшен до ста п'ятдесяти хвилин, час роботи в чорному кольорі до ста двадцяти хвилин. Andis Envy два Premium Gold має комбінований ніж, оснащений інноваційним лезом з нержавіючої сталі Face та керамічним двадцятидвохзубим лезом. В той час у Andis Envy два повністю металевий ніж. Ніж на гвинтах, ширина сорок шість міліметрів, висота зрізу регулюється важелем від нуль двадцяти п'яти до одного і двох міліметра. Також машинка оснащена кнопкою ввімкнення з функцією замка. Щоб розблокувати машинку, утримайте кнопку протягом п'яти секунд. По висновкам, порадувало, що Andis не просто додав до асортименту привабливий золотий колір, а й удосконалив модель. Придбати Andis Envy два Premium Gold можна на сайті. Підписуйтесь та до зустрічі!